Де моя команда? Это видеоблог.
Ми в потязі і вирушаємо до прекрасного міста Краків. Я закохалась в це місто ще через інтернет, але коли вперше побачила ці красоти, я просто закохалася вдруге і назавжди. Ми їдемо, звісно ж, на новорічну ярмарку, тому що це наша така маленька традиція. Я надіюсь, вона залишиться з нами назавжди. По кількості людей на вокзалі я вже зрозуміла, що тусовочка буде люта. Відразу головний плюс та мінус вокзалу в Кракові. Торговий центр. Плюс для тих, хто любить витрачати гроші і любить оцю толкучку. Мінус для таких людей, як я, які б хотіли відразу опинитися в місті. А на виході з вокзалу нас чекав ларьок з біляшами, прям як в Україні. Раджу спробувати. Ми були голодні, не їли шість годин, тому що ми забули, що це свято і все буде закрите зранку, тому біляші просто the best. Це місцевий ужонт. Краківський барбакан – одне з місць в Кракові, яке повинен побачити кожен. Він знаходиться приблизно десять-п'ятнадцять хвилин від залізничного вокзалу і веде до старого міста.
Это видеоблог? Это видеоблог? А чё
У меня нет блога.
А чё мене? Это видеоблог.
Так вийшло, що ми трохи заблукали і спочатку пішли не в тому напрямку, тому пошук нашого хостелу трошечки затягнувся. Зате ми встигли побачити багато чого красивого.
Швидкий огляд на нашу кімнату. Так. Чогось, курва, отут нема світла. Е, типу, окей, забули. Зато в нас є пульт управління діджеївський. Його можна запустити так от. Блядь, як його виключити, помогіть. Господи. О, о, все, тихо. Робот-машина. Отакий друг у нас є теж. Оце саме важне. У нас є холодильник. Там у нас туалета. У нас тут телевізор. Ось таке ліжко, лужко. Кінь на стіні. Я думаю, без цього взагалі нікуди. Суперська картина, де можна устраювати бачення на двох. Там у нас ще, до речі, є через вікно ворона десь, яка висить. О, будь ласка. Я думаю, ми за це заплатили купу грошей. <laughs> Ну, як купу? Ну, боже, сто сімдесят, сто вісімдесят злотих, да? Ну, За сутки.
За сутки.
Ну, а що ціни такі в Європі, кіць? Ну, а що зробиш? І ось така ванна, туалет.
Цей бойлер просто, він а- адськи виглядає, якщо чесно.
Перерва на мене красиво. О, спецефекти! Старе місто, в яке ми закохалися з першого погляду. Просто подивіться, наскільки тут красиво. Это видеоблог. Константин! Это видеоблог. В цьому році ялинку Кракова визнали найкращою в Європі. На мою думку, красива вона тільки ввечері, але це на фоні довкола. Ще одне моє хобі в подорожах – ходити в церкви. Забавка атеїстів.
Ой, чуть, все, я вже при вході зашпортнулася. Це якийсь знак. Я не вмію хреститися.
Офіційно заявляю, церква Успіння Пресвятої Богородиці – найвеличніша церква, яку мені довелось побачити. Загалом ми відвідали три храми і від усіх отримали нереальні враження та емоції. Найголовніше, для чого ми сюди приїхали, це різдвяна ярмарка. Вдень тут можна прогулятися риночною площею в пошуках різних подарунків, смачної та дорогої їжі, ну і, звісно, глінтвейну.
Знаєш, я тобі так скажу. Що я тобі скажу? А ну зніми мене просто, як я буду говорити. Вже там кнопочка включена. Що я тобі скажу? Що, що я тобі можу сказати? Дорогі друзі. Тут, звісно, такий, я сказала би, інтер'єр не вау, ні? Інстаграм у них супер вау, а інтер'єр не вау. Ну, я надіюсь, що буде вау їда, значить.
Що?
Прям з Японії везли тобі кімчі, пробуй. І як вам? Як капуста? Сушона.
Наступна наша зупинка – рамена Ramen People. Смачнющого рамена ми не їли ніде. Наша щира рекомендація.
Одним котиком заказував.
Это відеоблог. Константин. Я що, що ви можете сказати нам на рахунок рамена, якого ми їли?
Мы на месте. Отлично.
Супер, просто чудовий. Рамен people. Рамен people.
Да, Краков.
Рамен. Рамен для, для людей.
Да.
Я не знімала, прикинь. Подожди, я знімлю. Ну, ну так получилося.
Попытка номер пять.
Вечірній Вавель – місце, яке надовго залишиться в моїй пам'яті. Таку красу і такі види я бачила хіба що в інтернеті. Під час нашої прогулянки пролунав дзвін, оголосивши початок церковної служби. Найестетичніше місце всієї нашої поїздки був аркадний дворик Вавельського замку. Ми застали його тільки увечері, але вам я раджу побувати тут і вдень. З поганого був туман, який не дозволив нам піти на оглядове колесо. Зате ми побачили виверження вогню з драконової пащі. Вечір ми закінчили прогулянкою старим містом і його околицями. Знову храми і вуличні музиканти, які западають в саме серце.
Мы не деградируем в Польше.
Здійснення давньої мрії чи розчарування. Дзюрявий котел. Перший заклад в моєму житті, де я стояла в черзі понад тридцять хвилин. А з Гаррі Поттера тут тільки назви та магазинчик при вході з атрибутикою для фанатів.
Это видеоблог?
Это видеоблог. Видеоблог.
Єдине, що мене здивувало, це ціна нашого чеку – сто злотих за ось це. Ну дійсно, взагалі не було відчуття, що ти знаходишся в всесвіті Гаррі Поттеру. Гуляти по Кракові увечері прекрасно, і навіть велика кількість людей нам не заважала.
Это видеоблог. Мы в Кракове. <laughs> Это видеоблог. Костя не пускає мене в п'яну вишню, бо він не хоче терпіти п'яну черешню. Це аб'юзерство.
Увечері головна ялинка міста закохує кожного, хто приїхав подивитись на зимову казку. Тепер ця ярмарка одна з моїх улюблених.
Это видеоблог. Здрасте. У мене з носика вже тече. А ми на ярмарці. Я- Ярмаркуємо. Ярмаркуємо. Я шукаю гжанець. Де мій гжанець? Я хочу гжанець.
День два. Час закупитись подаруночками на новорічні свята.
Это відеоблог. Другий день в Кракові. Ваші відчуття.
Дорого.
<laughs> Ми утро почали з мівіни, якщо що. <laughs> І вже від, зато ми вже відправили посилку Костіним батькам. Ми молодці. А ще? Що ми ще?
Сейчас идем гулять,
Йдемо гуляти. Ой, боже, чуть не впала.
а потом идем на поезд.
А потім ми вже йдемо на поїзд. І все. І так от зб- збігли наші вихідні. Грустно, але Краків дуже гарний, мені подобається.
Это да.
Ми знову вирушили в старе місто, щоб відвідати музей фармацепції.
Як красиво, подивись. Відкрита?
До трех часов.
Ну, пішли. А воно чекає, ну, до трьох годин, то пішли? Пішли. Я йду.
Ставлю лайк за інформаційні листи різними мовами про кожну з локацій музею. Було цікаво ходити, розглядати, а саме головне розуміти, що, де знаходиться і його історію.
Різні склянки, банки, глечики та діжки, красиві вітражні двері і три поверхи в одній тематиці. Мені найбільше запам'яталося горище будівлі, де знаходилось багато трав та різних фармацевтичних засобів. Навіть маленький корінь мандрагори.
Але таке, ну так подивитися.
Єдине місце в Кракові, окрім нашого хостелу, де можна було побути в тиші. Зверніть увагу на цю стелю, декоровану старими шпалерами. Ще трохи їмо, любуємось видами і вирушаємо додому.
<laughs> Вкусно? Дорого.
Дякую Кракову, сподіваюсь, наступний раз ти будеш не таким дорогим. А вам дякую за перегляд, за ваше вподобання, коментарі і за підписку. Па-па!